Шановне суспільство, загострюємо вашу увагу на тому, що на сьогоднішній день мобілізовані учасники бойових дій, котрі воюють вже четвертий рік і відстоюють наше мирне сьогодення, ваше мирне сьогодення і майбутнє, не мають права вступати у вищі навчальні заклади, тобто позбавлені права навчатися. Що це за політика держави? Це ми що кричимо? Слава Україні! Ми формуємо якусь політику майбутнього України. Так, був надісланий лист у навчальний заклад про те, що пріоритетним є навчання тих військовослужбовців, котрі знаходяться на контрактній формі служби, але ніхто на це увагу не звернув. Ми зверталися в обласний відділ управління освіти, звертаємося також зараз в Міністерство ветеранів всіх рівнів, просимо внести зміни в правила прийому, просимо звернути на це увагу.